тринадцяте грудня, вівторок, спадаючий місяць у знаку Лева, двадцятий місячний день. Символ цього дня – Орел. Енергією дня є спокійний пасивний релакс. Завдяки цьому можна набратися життєвих сил для подолання різних труднощів. Але й справи залишати теж не слід. Робити їх треба цілеспрямовано та спокійно, без перевтоми, не поспішати, не метушитися та не кидатися з боку в бік. Місяць у знаку Лева сприяє всім дієвим починанням, від організації спортивних або культурно-масових заходів до корпоративної зустрічі, спрямованої на згуртування колективу. Щоб уникнути втрат в цей день, не варто оформлювати угоди з нерухомістю, акціями та підписувати серйозні договори. Місяць у Леві – це найкращі дні для кохання. Любов з першого погляду найчастіше трапляється саме в цей час. Дуже сприятливий день для сексуальних відносин, також добре підходить для весіль та побачень. Двадцята місячна доба є джерелом сильної позитивної енергії. День сприятливий для всіляких знайомств і просто дружнього спілкування. Продуктивний день для колективної роботи. Ця місячна доба сприятлива для початку поїздок, подорожей і відряджень. Головне в цей час – зберігати дружний настрой, тоді вам легко вкажуть дорогу. Для двадцятої місячної доби характерне захворювання суглобів. Найбільш вразливою ділянкою тіла є верхня частина спини. Тим, хто посилено займається важкою атлетикою або бойовими мистецтвами, рекомендується утриматись від великих навантажень на цю область. Краще попрацювати з іншими групами м'язів. Рекомендується займатися колективними спортивними іграми – футболом, баскетболом, волейболом. Можна проводити порції та додати в них овочі, фрукти та кисломолочні продукти. Магнітних бур тринадцятого грудня немає. У календарі городника тринадцяте грудня – це малоактивний день, коли рекомендовано розпушування та прополка ґрунту, боротьба зі шкідниками і гризунами, а також снігозатримання. Я бажаю вам гарного та плідного дня тринадцятого грудня.